Загальноміська зарядка під відкритим небом. Таку акцію активісти з Харкова та Лозової влаштували у рамках соціально-спортивного проєкту «Здорова нація. Майбутнє України». Заняття спортом проходили цими вихідними в парку «Перемога». Там побували й наші журналісти.
О 6 вечора біля парку «Перемога» збираються лозівчани. Їх сюди запросили через соціальні мережі на загальноміську зарядку. Організатори заходу – місцеві активісти та гості з Харкова, фіналісти школи лідерства губернатора Ігоря Райніна.
Это будет как бы такая тренировка в щадящем режиме, то есть наподобие зарядки, потому что, сами понимаете, жара сейчас и тяжелые тренировки сейчас неуместны, я считаю.
Проводити загальноміське тренування хлопці та дівчата планували на сцені, але через спеку переходять у тінь на футбольне поле за Палацом культури.
И я очень рад, что, несмотря на такую жару, вы все-таки здесь собрались. То есть вы самое такое боевое ядро нашего города, и поэтому мы будем делать в городе все для того, чтобы у вас было больше возможности заниматься не только зарядкой, но и другими видами спорта. Поэтому уже в ближайшее время у нас будут установлены две отличных площадки спортивных.
Організатори дякують кожному учаснику за присутність та Харківській облдержадміністрації за можливість організувати спортивну акцію.
Очень хорошая зарядка, очень хороший тренер. Все нравится. Побольше бы таких тренировок и полезно все для здоровья. Классно, <laughs> нам нравится.
Спортивні заняття під відкритим небом будуть проводити й надалі, говорить головний організатор акції Яна Білецька.
Будет проводиться на постоянной основе, по крайней мере, летом это точно, два раза в неделю, преимущественно в вечернее время.
Цього року місцеві активісти частіше організовують спортивні заходи, констатує начальник управління молоді та спорту Олег Загамула. Говорить, це дуже добре, що молодь за здоровий спосіб життя. Але зауважує, організатори повинні дотримуватися законів та завчасно повідомляти про акції. Інформація про влаштування загальноміської зарядки надійшла до міськради за день до початку. Якби попередили раніше, то управління допомогло б в організації, говорить Олег Загамула. Тож, якщо у когось є ідеї щодо заходів, просить не соромитися та звертатися.
Мы со своей стороны готовы помочь в организации этих мероприятий, провести информационную кампанию, ну и методически вам всячески способствовать в проведении этих мероприятий.
Анна Красноперова, Валентин Косяченко, ТРК Лозова.